Сьогодні основні які фактори, з якими ви стикаєтеся, заважають нашій армії в наступальних діях, які ми сподіваємося, що будуть, попри те, що ми сьогодні сидимо в обороні, бути такими стрімкими, як це було раніше?
Ну, основний напрямок – це технологічний прогрес. На етапі ще Харківської операції Україна мала перевагу в технологіях. Так, ми могли здійснювати більше аеророзвідки, більше контролю за противником, наносити вогневе ураження більш новими системами вогню. Так. Коли вже почалась Бахмутська кампанія, особливо під кінець, противник це все нівелював, тобто у нього з'явилися знову ж таки технології спостереження, нанесення ураження і FPV в великому кількості, і знову ж таки артилерії дуже багато, хоча на Бахмутській кампанії, будемо відверті, ми вирівнялися в артилерійському плані снарядами, мінами, але все ж таки технологічний прогрес – це те, що може спонукати до нових наступальних дій. На даному етапі ми повністю равні в цьому питанні, і на даному етапі ми не зможемо просто так взяти і піти у наступ за одну хвилину, бо ми так вирішили.
Саме Бахмут став такою точкою, де війна дронів як явище з'явилась, на твою думку?
Так, саме Бахмутська кампанія, почалась дуже велика кількість застосування. Це, ну, особливо замічали, ну, так якось ми, бо коли працювали спочатку, ми зійшли в смугу, так, поодинокі скиди противника, але коли під кінець це вже десятки FPV, по піхоті працюють там і ланцети, і відпрацьовують постійно скидами, газом. Тому все ж таки треба враховувати, що це зміна вже динаміки бою і зміна підходів противника до бою.
Він також розвивається.
Так. Це дуже-дуже такі тонкощі, які вже впливають саме на піхоту, а піхота – це основа бою і, звичайно, штурмових дій.
Ти по факту бачив, як ця війна змінювалась, тому що коли ти прийшов 24 лютого, це була одна війна і одні бойові дії.
Так.
Те, що ми бачимо сьогодні, це абсолютно інше.
Ну, звичайно, спочатку це все ж таки була війна непідготовлених, звичайних нас, як громадян України, так, але з поглядами і контрактної армії РФ, яка йшла все ж таки там на хей-хо, шаблі догори, але все це програлося, так, але вони дуже швидко адаптуються і навчаються воювати. Росіяни в цьому плані, їм треба віддати належне, вони адаптують свою економіку, свої ПВК, так, тому це дуже якісний приклад для нас навіть.
Переводять на військові рейки всю свою економіку фактично.
Так, ну вони все, ну знаєте, коли дуже багато всі сміялися, що хлібзавод робить FPV, мені немає різниці, який завод буде робити FPV, якщо він вбиває мого солдата. Тому мені немає різниці, на якому заводі це буде вироблятися. Сам факт, що є фінальний результат, в якому загинули військовослужбовець Збройних сил України. Ось і все.